Будемо робити другу частину гердану, нас чекає ще багато роботи і в довершення снизки. Ми вже закінчили першу стрічку гердана і знімаємо цю частину зі станка, щоб перевернути його іншим боком і продовжити плетіння пояску. Як ви пам'ятаєте, ми сплели лише його половину. Натягуємо нитки на станок, закріплюємо і повторюємо все те, що робили в попередньому відео: поясок, розширення і ще одна повністю проплетена стрічка. Не буду детально на цьому зупинятись, бо в цьому відео нас чекають снизки. Знімаю вже готову проплетену частину зі станка, витягаю голочки, які лишились. На цьому моменті можете зупинитись і подивитись, як має лежати поясок. Вже в процесі снизок мені прийшла в голову ідея додати маленькі ронделі. Беру маленьку голочку, відділяю дві нитки з правого боку лівої снизки, така плутанина, і протягую їх, набираю бісер і ронделі, і пам'ятайте, що снизки можна робити як завгодно, не обов'язково так, як я. І закріплюємо в праву снизку з лівого боку. У мене це вже друга снизка, тож я закріплюю в третій ряд, протягую голку в саму снизку десь на двадцять бісерин, щоб лишилось місце закріпити потім інші нитки, і добре затягую. Тепер одну ниточку витягую з голки, тому що буду закріплювати їх по черзі, щоб вузлик не був надто великий. Протягую ще на декілька бісерин, роблю вузлик, затягую його і обрізаю. Вертаюсь до другої нитки, роблю також вузлик і обрізаю. Снизка надійно закріплена і ниточок не видно. Ось така вона в нас вийшла. Закріплювати снизки треба через один ряд. Всі наступні снизки мають бути на десять бісерин довші, а ті, які з іншої сторони кутика, на двадцять бісерин. Ось і всі снизки готові, але лишилась неприємна робота – це заховати в снизки ці всі нитки, які лишились, і тут будемо робити все так само. Робити вузлики і закріплювати таким чином нитки в снизках. Роботи тут багато і вона трохи нудна, але необхідна, і це вже останній крок, щоб побачити готовий гердан. Як він вам, пишіть в коментарях, чи подобається і чи будете робити такий.